Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 18 липня. На Київщині вдень температура становитиме від плюс 29 до плюс 24 градусів, а вночі до плюс 26 градусів. У Києві хмари закриють небо вже вранці та протримаються увесь день і тільки ввечері почнуть повільно розсіюватися. Вранці піде дощ із грозою. У другій половині дня опадів не передбачається. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде від плюс 28 до плюс 24 градусів, а вночі від плюс 24 до плюс 26. У Житомирі на зміну похмурому ранку прийде ясний день, хмар на небі не буде до самого вечора. Без дощу. На Чернігівщині температура вдень буде від плюс 29 до плюс 23 градусів, а вночі від плюс 23 до плюс 26. Ранок та день у Чернігові будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Опадів не прогнозується. На Сумщині температура вдень буде від плюс 34 до плюс 28 градусів та від плюс 24 до плюс 30 вночі. Вдень у Сумах на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дощ, який до вечора повинен закінчитися. На сході. У Харківській області очікується температура від плюс 37 до плюс 31 градуса вдень, а вночі від плюс 24 до плюс 31. У Харкові погода буде ясною, тільки ввечері на небі з'являться хмари. Опади не очікуються. У Донецькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 38 до плюс 30 градусів та від плюс 23 до плюс 33 вночі. Хмари, які з'являться у Донецьку вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Опади не передбачаються. У Луганській області денна температура буде від плюс 39 до плюс 31 градуса та вночі від плюс 23 до плюс 33. У Луганську ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. На півдні, у Одеській області денна температура буде від плюс 38 до плюс 30 градусів та від плюс 29 до плюс 32 вночі. Небо в Одесі цього дня буде ясним недовго, вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора, без дощу. На Миколаївщині температура вдень буде становити плюс 31 градус, а вночі від плюс 28 до плюс 35.
У Миколаєві погода буде ясною, тільки ввечері на небі з'являться хмари. Опади не очікуються. У Херсонській області очікується температура від плюс 40 до плюс 33 градусів вдень та вночі від плюс 27 до плюс 35. У Херсоні на небі не буде жодної хмаринки, опади не очікуються. У Запорізькій області денна температура буде від плюс 38 до плюс 33 градусів та від плюс 28 до плюс 33 вночі. У Запоріжжі небо буде ясним до самого завершення дня. Опади не передбачаються. На Кримському півострові температура вдень буде від плюс 37 до плюс 29 градусів, а вночі від плюс 24 до плюс 33. У Сімферополі небо буде ясним до самого завершення дня. Опадів не прогнозується. На заході. На Львівщині денна температура буде від плюс 28 до плюс 24 градусів, а вночі від плюс 20 до плюс 22. Увесь день у Львові утримається ясна погода, без дощу. У Івано-Франківській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 30 до плюс 26 градусів та вночі від плюс 20 до плюс 24. В Івано-Франківську на небі не буде жодної хмаринки. Без дощу. У Тернопільській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 27 до плюс 25 градусів, а вночі від плюс 22 до плюс 23. У Тернополі на небі не буде жодної хмаринки, без дощу. У Чернівецькій області денна температура буде від плюс 25 до плюс 24 градусів та від плюс 23 до плюс 24 вночі. Ясна погода буде триматися у Чернівцях впевнено, вдень можлива недовга хмарність. Опади не передбачаються. На Закарпатті денна температура буде від плюс 31 до плюс 27 градусів та від плюс 23 до плюс 25 вночі. В Ужгороді небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. У Рівненській області температура вдень буде від плюс 26 до плюс 24 градусів, а вночі до плюс 22 градусів. В Рівному на небі не буде жодної хмаринки. Опади не передбачаються. У Волинській області вдень температура становитиме від плюс 28 до плюс 26 градусів, а вночі від плюс 21 до плюс 23. Вранці небо у Луцьку буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади не передбачаються. На Хмельниччині очікується температура від плюс 31 до плюс 26 градусів вдень та від плюс 21 до плюс 24 вночі.
Хмари, що вкривали небо у Хмельницькому вранці, вдень зникнуть, і до самого вечора вони вже не з'являться. Опади не передбачаються. У центральних областях. У Кіровоградській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 34 до плюс 28 градусів та від плюс 25 до плюс 31 вночі. Ранок та вечір у Кропивницькому будуть ясними, вдень очікується хмарність. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дощ, який до вечора повинен закінчитися. На Полтавщині температура вдень буде від плюс 33 до плюс 28 градусів та вночі від плюс 25 до плюс 30. У Полтаві погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Вдень піде дощ із грозою, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. На Черкащині температура вдень буде від плюс 31 до плюс 29 градусів та вночі від плюс 27 до плюс 29. Небо ясне у Черкасах вранці затягнеться хмарами у середині дня та погода буде похмурою до самого вечора. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дощ, який до вечора повинен закінчитися. На Дніпропетровщині очікується температура від плюс 38 до плюс 33 градусів вдень та від плюс 28 до плюс 31 вночі. Небо у Дніпрі буде ясним увесь день, лише ввечері воно затягнеться хмарами. Опади не очікуються. У Вінницькій області очікується температура від плюс 34 до плюс 28 градусів вдень, а вночі від плюс 23 до плюс 26. Досвітні хмари звільнять вранці небо у Вінниці від своєї присутності, але вдень ненадовго з'являться, щоб ввечері знову зникнути. Без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому будемо завершувати. Дякую, що завітали до нас сьогодні. Ми сподіваємося, що наші погодні огляди зробили ваш день трохи яснішим. Гарного всім тихого дня. Бережіть себе. Чекаємо на вас у наступних відео. До зустрічі!